Всім привіт! Сьогодні я знімаю свій 32-й тиждень вагітності. З цього тижня я вже нарешті пішла в повноцінний декрет. Тепер я вдома, от сьогодні, в принципі, перший день залишилась вдома. Ще не знаю, чим точно буду займатися. Ну, але хочеться трошечки відпочити, розслабитись, налаштуватися на майбутні події. Тим більше зараз в мене ще такий благодатний період, що попереду свято Миколая, Новий рік, тобто мені буде чим зайнятися. І порядок трошки вдома понаводити, і до Нового року, і до появи немовляти. Думаю, мені буде весело. Що ще сталося цікаво в мене протягом цього тижня? Ну, цікаво чи не цікаво, була я на огляді у лікаря, і лікарка в перший раз обмірювала мої розміри животика. Поміряла вона об'єм животика, поміряла висоту стояння дна матки і сказала таку фразу: ну, я б не сказала, що у вас маленький плід. <laughs> Це мене, звісно, вже не здивувало, але ще раз я вирішила в неї перепитати, що саме вона має на увазі. Не маленький — це значить він середній, чи це значить, що він великий? На що вона відповіла ще більш загадково, сказала, що ну, поки що середній. Тобто є, видно, перспектива, що може набиратися більша вага у дитинки. Дома я зважуюсь, на даний час в мене вже 11 зайвих кілограм. Ну, відповідно, якщо дитинка зараз важить десь 2 кілограма, тобто 2 кілограма на дитинку, ну, нехай там ще плацента, сама матка, але моїх кілограмчиків так само в мене досить багато є. З першою дитиною я набрала за всю вагітність 13 кілограм, зараз вже є 11, ну, але ще в мене попереду десь місяці півтора. Ну, думаю, 20 я вже не наберу, звісно, як дехто набирає, ну, але кілограм 14-15, напевно, може. Що мене ще почало турбувати в цей період, так це порушення сну. Пам'ятаю, що на початку вагітності я дуже сильно хотіла спати, і приходячи додому після роботи, я була настільки втомлена, що фактично тільки вечеряла, займалась дитиною уроками і тут же лягала спати. Це могла бути 7:30, 8 година ввечері. Я засинала і зразу відключалась і спала цілу ніч аж до самого ранку. Ну, вже зранку, там в 6-й, 6:30 я прокидалась і почувала себе бадьорою і відпочившою. То тепер я можу влягтися спати, вже змучена, вже вроді би хочу, а заснути ніяк не можу, і кручусь, і верчусь, і мене це дуже нервує, тому що я не можу собі знайти зручного місця і зручного положення. А якщо раптом я прокинуся вночі, то так само я можу годину, дві не спати, ну і ніяк не допомагає. Мене зазвичай дуже гарно заколисує телевізор, я його включаю, Ставлю таймер на виключення, десь, наприклад, на півгодинки, на 40 хвилин, і переважно протягом цього часу засинаю, і телевізор автоматично виключається. То от буквально сьогодні вночі я прокинулась, подивилась, що то третя година, поставила один раз таймер на годину, потім бачу, вже телевізор зі мною прощається, пише мені на добраніч, а я спати абсолютно не хочу. Поставила його другий раз на годину, знов бачу, він вже прощається, а я не готова спати. І так вже аж за третім разом, це значить, я десь 2,5 години крутилась, вертілась, ніяк не могла заснути. Ну, правда, зранку я вже доспала, ну, але самі розумієте, зранку треба вставати і щось робити, <laughs> зустрічати новий день, а не спати. А вночі от якраз би тіло мало відпочивати. Також прочитала інформацію про цей період вагітності, і написано, що саме на 32-му тижні вагітності дуже часто з'являються розтяжки. Тому, якщо раніше я могла десь якийсь день пропустити, не помаститися олійкою, то тепер я це вже роблю щодня і так, ну, щільно намащую животик і стегна, і груди, для того, щоб все-таки в мене цих розтяжок не було. Дуже мені їх не хочеться, роблю все, що від мене залежне. А ще що хотіла цікаво розказати, коли була у лікарки на прийомі, вона слухає серцебиття, слухає такою звичайною трубочкою якоюсь двосторонньою, прикладає до животика. Ну, як кожна мама свій животик так дуже любить і дуже його ніжно гладить. І тут лікарка так притиснула цю трубочку до животика, що я думала, що вона дістане до хребта. Ну, видно, так треба, щоб добре прослухати серцебиття дитинки. Ну, але мене це дуже здивувало, що не така, виявляється, там дитинка не захищена, і все з нею можна робити, і будь-які маніпуляції, нічого їй не буде. Тим більше, якщо вона з того боку так сильно товчеться і копається, то можна її з цього боку трошки попритискати, і пощупати, і прощупати, де в неї там ніжки, де ручки, де колінко, де чоло, нічого їй не буде. Ще цікавою особливістю цього періоду, ну, можливо, не тільки цього, але зараз я якось це так особливо гостро відчуваю, є перепади настрою. Може ні з того, ні з сього бути поганий настрій, якийсь такий депресивний. І я розумію, що реальної причини для цього немає, аж ніяк. Але чомусь мені сумно, чомусь сльози накочуються, будь-яка дрібничка може викликати в мене якісь ридання, ну, не ридання, але такий пригнічений настрій. Мені це дуже не подобається, тому що мені це не притаманно, я не є такою істеричною дівчинкою, яка чуть що буде плакати. А зараз розумію, що просто не володію своїм настроєм. Намагаюсь, звісно ж, як всіма силами себе відволікати від таких настроїв, покращувати, десь на повітря вийти, щось, можливо, каву випити. Ну, але є така особливість.
І ще мені в консультації дали графік, заповню такий бланк, щоб я заповнювала графік ворушінь дитини. Сказали, щоб заповнювати кожного дня кожний 10-й комплекс ворушінь. Тобто от дитинка там порухалася один раз, ніби один, рахуєш до 10, і на 10-й раз пишеш, на якій це годині, ну, заповнюєш, ставиш галочку, в якій годині це відбулося. Ну, але це, як на мене, досить складне завдання, тому що будь-яка майбутня мама я вже звикла до цих ворушінь дитини, можу на них навіть не звертати увагу. Якщо я ходжу, щось роблю, я собі просто не звертаю увагу. Потім в якийсь момент себе ловлю на тому, що ой, дитинка ж поворушилась, а який це раз, чи це третій, чи п'ятий то раз. Ну, не знаю. Ну, напевно, це такий приблизний графік, тому що ворушінь має бути не менше 10, і для того, щоб лікарі просто знали, чи я чую дитину, чи я не чую, можливо, навіть для самої мами, щоб вона більш уважніша була до тих ворушінь, щоб не пропустити чогось жахливого. Ну, в мене дитинка десь 10-й раз ворушиться, 6, 7, 8 вечора. Я думаю, що це нормально. Ну і читала, в принципі, наскільки часто вона має ворушитися, але я думаю, що це все в мене добре. Ну, от, в принципі, все, що в мене відбулося за цей тиждень. Всі новини, більше нічого такого особливого немає. Тому показую вам свій животик. Ось мій пузік в платячку, обтянутий, отакий кругленький, гарненький. Ось такий він вже. На цьому у мене все. Буду прощатися. Всім па-па, ставте лайки, пишіть коментарі.